Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і сьогодні я вам розповім про фізику. Слово «фізис» в перекладі з геленської, тобто давньогрецької мови, означає природа. В давнину природу шанували як богиню і складали на її честь орфічні гімни для прославлення. Такі вірші ще можна називати славними. Природу вивчає не тільки фізика, але й інші науки. Біологія, логіка живого, хімія, наука про перетворення, географія описує землю, астрономія – знання про небо. Чим же особлива фізика? Ця наука є фундаментальною, тобто слугує основою для хімії, біології, астрономії. Фізика – це наука, що вивчає найпростіші, а також найзагальніші властивості та закони об'єктів і явищ світу. Явищами називають зміни в природі. Явища бувають різних видів. Рух автомобіля – явище механічне. Танення сніжинки у руках, у долонях – теплове явище. Крик учительки з четвертого кабінету – це звукове явище. А блискавка – світлове явище, а також електричне та ще низка супутніх явищ, оскільки грім, так, який супроводжує блискавку, так, це ще і звукове явище. Як зорієнтуватися в такій великій кількості явищ? Розпочинають зі спостережень. Фізика ґрунтується на фактах, отриманих внаслідок спостережень. Спостереження можуть бути випадковими, але можуть бути і систематичними. Отримані факти аналізують і намагаються пояснити. Так з'являються припущення, які називають гіпотезами. Перевірені гіпотези стають теоріями. А яку гіпотезу вважати теорією, а яку ні, це вже є предметом вивчення філософії.
Науковці фізики вивчають явища природи, використовуючи різноманітні прилади і пояснюють їх фізичними теоріями. Крім того, фізика розвиває наше критичне мислення, вчить ставити питання, шукати зв'язки між явищами та перевіряти гіпотези. Вона допомагає нам розуміти природу речей і, зрештою, себе як частину цього великого дивовижного світу. Фізика – це безкінечний пошук відповідей на вічні питання. Фізика охоплює цілий спектр явищ, які можна розділити на кілька основних розділів. Перший – це класична фізика, вона вивчає рух об'єктів, силу, енергію, звуки, світло, теплоту, електричний струм. Вона ґрунтується на законах, відкритих такими вченими, як Ісаак Ньютон і йому подібними. І класична фізика чудово описує макросвіт. Це все, що ми побачити можемо і відчути. Закони класичної фізики пояснюють, чому предмети падають на землю, чому корабель тримається на воді і як працює двигун, ну, зокрема в літакові. Але є ще квантова фізика. Ця галузь досліджує поведінку матерії, енергії на атомному та субатомному рівнях, тобто на рівні дуже дрібних частинок. На відміну від класичної фізики, де все передбачувано, квантова механіка оперує ймовірностями. Вона пояснює, як працюють лазери, чому метали мають різну провідність і як відбуваються хімічні реакції. Значний внесок в розвиток квантової фізики здійснив Макс Планк. Чому фізика важлива? Хочу зазначити, що фізика – це не тільки сухий набір законів і теорій, вона лежить в основі всіх технологій, які оточують у нас, оточують нас у повсякденні. Без знань фізики не існувало б електрики, електроніки, всі наші телефони, комп'ютери, телевізори, електроприлади працюють завдяки відкриттям у фізиці. Без фізики не було б і медичних технологій, роботів, мобільного зв'язку, інтернету, різноманітних транспортних засобів тощо.
Знання з фізики є корисними і часто необхідними для багатьох спеціальностей, особливо в галузі техніки, медицини, інформаційних технологій та природничих наук. І я окреслю деякі технічні і інженерні спеціальності, котрі е, потребують знання фізики. Фізика є основою для всіх інженерних дисциплін, е, інженери-механіки, електрики, будівельники, авіаінженери використовують фізичні закони для розрахунків, проектування та створення обладнання, машин і споруд. Архітектори повинні розуміти закони механіки, щоб проектувати стійкі безпечні будівлі, фахівці з робототехніки мають розуміти принципи руху, взаємодії, так, за допомогою сил, енергії. Це, по суті, критично важливо для створення і програмування роботів. Лікарі теж мають знати фізику, оскільки фізика лежить в роботі, лежить в основі роботи багатьох медичних приладів, таких як рентген, ультразвукові дослідження, магнітно-резонансна, магнітно-резонансна томографія. Лікарі також використовують фізичні знання для розуміння біомеханіки тіла, кровообігу та інших фізіологічних процесів. Є окрема спеціальність як медичні фізики, котрі займаються розробкою і обслуговуванням медичного обладнання, а також радіаційною безпекою. Біологи і біофізики за допомогою фізичних законів допомагають пояснити процеси на клітинному і молекулярному рівнях. Ну, а також програмісти і розробники, для них знання фізики корисні для створення ігрових рушіїв, програм для моделювання, також розуміння роботи комп'ютерних пристроїв. Так, вони ґрунтуються на фізичних явищах. Фахівці з кібербезпеки використовують знання з фізики для захисту даних, що передаються різними засобами, різними середовищами зв'язку. Так, це і оптоволоконні лінії, це і мідні проводи, а також безпровідні мережі. Природничі науки вивчають Всесвіт, який, по суті, працює на законах фізики. Це гравітація, тобто притягування, рух небесних тіл, виробництво електроенергії тощо. Хімікам фізичні принципи допомагають розуміти будову молекул і атомів, а геологи використовують фізику для вивчення сейсмічної активності, руху тектонічних плит, властивостей гірських порід. Тобто фізика – це не просто шкільний предмет, а фундаментальний інструмент для розуміння світу, що робить її цінною для всіх нас. Тож, виберіть те, що із фізики для вас буде найцікавіше, і зосередьтесь на ньому.